Доброї ночі. Це програма «Еродром», яку дивляться в усіх областях України. Практично у кожній програмі ми демонструємо вам еротичні фото.
Доброго дня наївним шанувальникам мототехніки з чесними пробігами. Сьогодні буде відео про те, як в умовах нестабільної фінансової незалежності і нереалізованих чоловічих амбіцій знайти собі транспортний засіб, що зможе подарувати вам хоч якісь емоції від їзди. Зверніть увагу, що я кажу саме про їзду, не додаючи літеру «П» на початку слова, тому розглянемо дорожні мотоцикли в бюджеті 2-3 тисячі доларів. На мій погляд, це та сума, з якої починаються срачі про придбання Деу Ланоса або схожих по своєму рівню утилізації передньопривідних «Жигулів». Відчуваю ваше бажання накласти купу мені під двері. Я сам мав необережність керувати такими транспортними засобами і можу розділити ваш біль, але давайте про це забудемо. Якщо ви таки вирішили придбати мотоцикл в цю суму, всупереч всім заздрощам навколишнього середовища і доброзичливо налаштованим родичам, то раджу вам ще раз зазирнути в гаманець і лишити пару сотень про всяк випадок. Турендуро в чистому виді дивитися ми не будемо, тільки дорожники, бо знаю я вас, любителів Трансальпів 89-го року і 30-річної Африки. Вам окремий випуск треба. Перш ніж ми почнемо зі святої Хонди, хочу звернутися до здорового глузду. Купуючи 25-річний мотоцикл по низу ринку, ви наражаєте свою сраку на небезпеку і пригоди більше, ніж школяр, що перший раз сів на літровий спорт. Починаємо наш огляд з канонічно пенсіонерської і водночас веселої моделі в цей бюджет – Honda cb500. Мотоцикл, який однаково добре підходить для підпалу сраки літрам по серпантинах
Отдай сало! Кому кажу, сало отдай!
і для спокійної їзди з жінкою і кофром, має приємний рядний твін в 57-58 коней та палку-підпорку під сидінням, а в особливих комплектаціях навіть амортизатор. Крім класичних болячок Honda 90-х у вигляді реле регулятора, особливих моментів по мотоциклу немає, середні по всім параметрам показники і простота конструкції. Вагомий плюс – ресурс двигуна. Є екземпляри з пробігами блока більше 300 тисяч. Вагомий мінус – за хороший невгашений екземпляр від німців, особливо підприємливі люди хочуть 2600-700 доларів, що не така вже й маленька ціна за японську яву, яку ще треба обслужити і підігнати під себе. А, забув, якщо ви з ростом 185 і вище, то є ще одна проблема – масштаб. Пару слів про CBF, та сама CB500, але дещо поліпшена в плані посадки, ходової і гальм. Тільки от доглянутий мотоцикл вже буде коштувати ближче до 3,5 тисяч доларів, а це перевищує наш бюджет приблизно на тижневий мотодальняк без палатки. CB400 – японська сестра нашої півлітровки, 4 котли, 57 коней і 37 моменту.
Щоб мотоцикл їхав так само, як 500, його потрібно крутити. І я зараз як і про ручку газу, так і про налаштування чотирьох карбюраторів. Чи то через стереотипний попит на японські витвори мистецтва в країни середньовіччя, чи через не досить зручну логістику при транспортуванні в Україну, але живий мотоцикл в цьому бюджеті з контейнеру буде досить проблемно знайти. Особливість використання мотоциклів Honda полягає в довірі до їх якості, але деякі неякісні користувачі забувають, що покладання болта на своєчасне обслуговування підриває авторитет марки і ставить під загрозу всю популяцію виду, а продаж дрижпака під видом гарного мотоцикла ставить під загрозу цілісність вашого інтерфейсу. І ще одне. Якщо вам будуть напарювати учбову версію як повносильну, шліть такого любителя дропшипінгу в дальняк на скутері. І пам'ятайте, що чим більше карбюраторів і циліндрів, тим дорожче їх обслуговувати. Наступний мотоцикл поєднує в собі три основні плюси як для мандрівника, так і для діда, який їздить на дачу. До речі, всі вони чомусь на букву К – кардан, комфорт і кофри. Здогадались? Це Honda NTV 650 та її турверсія Deauville. Вона має витвін, який ставили в кучу різних мотоциклів, і який має ресурс більше 200 тисяч кілометрів до першого серйозного ремонту. Звичайно, що більшість продаваємих 25-річних мотоциклів в Україні мають пробіг від 40 до 70 тисяч.
Они пиздят.
В цілому непоганий мот, який має добрий вітрозахист, помірний апетит і базову підготовку під туризм. Серед суттєвих мінусів – немаленька вага під 250 кг, повнолітній пластик, який з часом починає любити голову, та відсутність хоч якогось нальоту сучасних технологій, крім хондівського комбібрейку, і то в останніх модифікаціях моделі. Ринкова ціна стартує від 2,5 тисяч доларів за екземпляри, які хоч якось їдуть. Верхня планка може досягати стратосфери, а адекватна ціна за цілий невгашений екземпляр без причепу біля 3 тисяч доларів. Любителі нейкідів і вічних мотоциклів також можуть звернути свою увагу на модифікацію Рив'єра. Все те саме, але без пластику і з більш гострою посадкою. Серед тих, кого ми забули з Honda, пригадаю ще CB1 та Bros, цікаві та стильні мотоцикли свого часу, який вже давно минув. Kawasaki ER5. Цей мотоцикл цікавіше було б розглядати одразу після CB500, адже він був створений як її прямий конкурент. Він, мабуть, має єдиний плюс у порівнянні з CB-хою. Здогадались який? Це показчик рівня палива, все та ж японська ява.
Бляха, ну ти бачив це?
Має двигун, який ще у 80-х роках почали ставити на GPZ 500. Пару слів про модифікації. Суттєвий недолік, як на мене, це те, що еволюція пройшла повз Kawasaki. Наприклад, у випадку CB500 японці додали заднє дискове гальмо, А от Kawasaki замість поліпшення гальмівних характеристик транспортного засобу в останніх роках виробництва додали показчик рівня палива, на місці якого раніше було яскраве підсвічування назви моделі на приборці. Здається мені, що я вже бачив таке в любителів логотипів дальнього світла. Коли я дивився на каву в бюджеті 2-3 тисячі доларів, я спіймав себе на думці, що в них майже немає що запропонувати з дорожників в цю суму. Ви, звичайно, можете придбати старий KLE або Зізір 400, але всі ми чудово розуміємо, що і перший, і другий отримували на горіхи в різних по своїй непередбачуваності умовах використання. І потрібно дуже хотіти собі саме ці моделі, щоб шукати їх в даному бюджеті, тому йдемо далі. Хочу показати вам ще один екземпляр з фантастичної четвірки пенсіонерських самураїв Suzuki GS-500. Вагомий плюс даної моделі – її ціна. Мотоцикл, який хоч якось їде, реально знайти за 1700-800 доларів, а екземпляр з німецьким тюфом, дбайливо пригнаний і наполірований українськими руками, може коштувати вам всього 2300-2400. Мотики, які вже бачили 50 відтінків українського бензину, будуть трохи дешевше, близько 2-2200. Він простий, як кут будинку, в нього єдиного з перелічених раніше повітряне охолодження та два клапани на циліндр. До речі, у версії з обтічником, який виглядає як демоверсія Джиксера, також встановлений масляний радіатор двигуна. Особливих хвороб, крім дерев'яного заднього аморту, немає, тільки помірний апетит до масла, якщо часто крутити у верхньому діапазоні обертів. Матюки про зручність посадки казати я не буду. Можете самі здогадатись, що вона не сильно відрізняється від конкурентів того часу і в принципі підійде для міста. Suzuki SV650. Мотор даного мота у різних модифікаціях ви також можете зустріти у вістромах. Непогано пхне і може подарувати весь спектр емоцій – від адреналіну до капіталки.
От <laughs> ха-ха-ха, ты шо? Подожди, тут вообще песня.
На ринку моти вже поверху нашого бюджету, і це карбові версії перших років, тому лишіть пару гривень на бензин і запчастини. Як запальничка по місту буде непогано, але якщо ви надумали брати цей мот не тільки щоб доїхати до райцентру і попити кави, а й помандрувати кудись ще крім гаражу, то ваш вибір я можу поставити під сумнів. Якщо ви принципово хочете собі чотирициліндровий надійний мілф, то гляньте на Suzuki Bandit 600. З проблем даного мота в цьому бюджеті можна виділити все. Але якщо вам пощастить у пошуках, то шанс придбати доглянутий мотоцикл з великим пробігом кінця 90-х років все ж є. Така сама ситуація і з катанами. Моти сконструйовані на однакових двигунах, але мають різні рами.
Что ты там делаешь?
І якщо перший позиціонується як спорт-турист, то другий як класичний нейкед. Бачите, навіть вибір якийсь є. Ну а тепер почнемо огляд для любителів музичних інструментів.
Раз, два, три, четыре.
Шукаючи Ямаху до 3000 доларів, я зрозумів, що переді мною величезний вибір мотоциклів, які можна цілу зиму ремонтувати в гаражі. У вас може скластися думка, що в мене якесь зверхнє ставлення до цієї марки. Я не буду це спростовувати. Багато років підряд я хотів мотоцикл, і моє серце відчувало несамовитий потяг і нерозділене кохання до Yamaha UBR. Але з такими цінами на нові мотоцикли я зрозумів, що ми точно не пара, і мої мрії про вічну любов і подорожі.
Somewhere deep down in my heart.
Так, стоп, про що це я? У нас же не про те відео. Давайте далі про якісні японські мотоцикли. Ямахи. Так як в мене немає бажання натирати мотоцикл і відра пасти для хрому, і є щось між ногами, то ми акцентуємо увагу тільки на стрітах та чомусь на них схожому. Ладно, в мене просто немає гаражу. Перша вишенька на торті надійності і довголіття – це фазери, а саме Фазер 600, мотоцикл, який для багатьох міг бути першим, але ви випадково купили новий Bajaj Boxer.
Блін, блядь, я так люблю газу давати, блін.
А різницю витратили на аксесуари та водні процедури. По своїй суті, це звичайний дорожник з нефіговим запасом потужності, як для українських доріг, на відміну від його молодшого 400-кубового брата. Питання лише в тому, скільки благородних поні залишилось після цистерни різних рідин, які в нього заливали 20 років підряд, і який догляд він отримував в кращих гаражних майстернях місцевого райцентру. Дивлячись на характеристики 600-ки, виникає думка, що мотоцикла може вистачити на декілька сезонів, а може й до кінця життя, якщо ви постійно перевіряєте максималку. Живий мотоцикл можна знайти до 3000 доларів, звичайно, не без вкладень, особливо враховуючи вік і пробіги. Суттєві мінуси відсутні, а серед косяків слабе світло і жорстка робота коробки в районі другої передачі. Непоганий вибір, якщо хочеться потужний мотоцикл за небагато грошей, а ваш кум може підігнати пару сотень літрів 95-го за півціни.
Hello, darkness, my old friend.
Адже витрата палива в динамічному режимі їзди може позмагатися з апетитом «Жигулів». Ще один дорожній мотоцикл, який можна відкопати на просторах українських гаражів – Yamaha Diversio. Якщо казати про 600-ку, то це все та ж японська Ява, яка за час свого виробництва отримувала пару покращень у вигляді модернізації гальм та передньої вилки. Вона буде трохи веселіше за своїх 500-кубових конкурентів через свою потужність.
Вставай, заебал ты, ебаный шашлык.
Что такое? Отвали со своим этим самым.
На 900-ці японські музиканти зробили більший акцент на асфальтовому туризмі, як мінімум додавши туди кардан і підігнавши посадку. Горді власники цього піаніно вагою майже в 3 центнери кажуть, що йому не вистачає передач, або п'ята могла би бути довша, або потрібна шоста. В плані надійності, з похибкою на вік, глобальних проблем не помічено.
Тяга тепловозна, апетит співпадає. Пам'ятайте лише, що знайти такий мотоцикл з пробігом менше 100 тисяч досить проблемно, а обслуговувати по регламенту може вийти дорожче за його залишкову вартість. Сам двигун не має спортивного характеру, він досить шумний і, на секундочку, має аж 4 ланцюги. В плані цін обидва мотоцикли можна знайти в непоганому стані за 3000 доларів, у випадку з 600-кою навіть дешевше. Ну а карданова диверсія може затягнути на пару сотень дорожче. Не менш цікавий варіант Yamaha tdm850. Модель випускалася 10 років, і всі ці 10 років Yamaha не втрачала надії вилікувати дитячі хвороби цього коника. Виходило не одразу. Найбільш вдала модифікація пішла з 99-го року. Я зараз про паливну систему, підвіску, коробку і зчеплення та інші дрібниці, які зробили мотоцикл придатним до безстресового використання навіть через 20 років. Так що у випадку, якщо вам вдасться знайти екземпляр останніх років в цю суму, то я буду за вас дуже радий, але не настільки радий, якби ви купили собі 900 TDM.
А за що я їх куплю?
Як показує ринок, шукаючи 850 останніх років, торгуватися таки прийдеться, і досить сильно.
Блять, та ви просто гляньте нахуй. Просто, блять, гляньте! Як її можна не кохати всім серцем, скажіть мені!
Ну що, як вам така підбірка некропенсіонерів? Пишіть в коменти, який клас мотоциклів і в який бюджет ще потрібно розглянути. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Далі буде.